Каліфорнія – мальовничий штат, в якому можна провести час на пляжі Тихого океану, покататися на лижах аж до кінця червня або ж відпочити у затишній лісовій місцевості. Щороку туристи витрачають у цьому штаті понад дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Тож не дивно, що саме тут було створено інтернет-службу, яка з'єднує подорожуючих та власників житла, які прагнуть підзаробити, здаючи своє помешкання туристам. Йдеться не лише про традиційні будинки, пояснює Наталя Леонова.
У цей дощовий день господиня лісного котеджу на узбережжі Каліфорнії Киті готується приймати гостей, які прибувають з району затоки Сан-Франциско. Тим подорожуючим, хто віддає перевагу приватному житлу перед традиційним готелем, допомагає компанія із Сан-Франциско Airbnb. Цей котедж у формі гриба, який нібито з'явився з казки, є одним з найбільш популярних об'єктів у каталозі фірми. Киті вітає своїх нових гостей та показує їх тимчасову домівку.
When you stay at a place where you have people who live in the area, they can tell you of the
Коли ти живеш в одному будинку з місцевими, вони можуть розказати тобі про всі місця, які варто відвідати.
Киті складає разом зі своїм чоловіком Майклом календар відвідувачів. Киті та Майкл кажуть, що ніколи не думали, що їх дещо дивний будиночок викличе такий ажіотаж.
So we thought, wow, this we started doing calculations.
Ми були приголомшені, почали рахувати, виходить чотири вікенда, а це вісім днів на місяць, кожний по вісімдесят-дев'яносто доларів.
Three weekends, eight weeks, you know, eight, eight days a week times eighty, ninety dollars.
Ми подумали, зовсім непоганий заробіток.
Oh, that would be pretty good income.
Котедж захований глибоко в лісі, подалі від галасу. Компанію гостям складають переважно пташки-колібрі. Мохамед та Сахар вже почувають себе як вдома. Сахар до вподоби створений Киті домашній затишок.
It's a nice place. It's really nice.
Тут дуже гарно, насправді гарно.
It's really good that you see that some people are really willing to share what they have with each with other people, with different people from different countries, different cultures, you know.
До того ж приємно, коли люди раді поділитись з іншими тим, що мають, причому поділитись з незнайомцями з різних куточків світу, з інших культур. Крім того, у будинку є все, що потрібно.
Гостю з Ірану Мухаммеду імпонує, що інтернет-служба дозволяє звернутися до потенційних господарів напряму.
One thing I really liked uh, at the end, it had uh, some box uh, to send a message to the owners.
Мені дуже сподобалося, що користувач може написати листа безпосередньо до господарів. Відтак я написав коротке звернення до Майкла та Китті.
Офіс компанії Airbnb розташований у Сан-Франциско. Користувачам сайту пропонують на вибір сімдесят тисяч об'єктів у понад дев'яти тисячах міст у ста сімдесяти двох країнах. Пропозиція на будь-який смак: помешкання у Парижі, кімната в будинку у Південній Африці, котедж у Вермонті, замок у Великобританії, приватний острів поблизу Фіджі.
I think the reason people are using it is people yearning for a more local and authentic experience when they, you know, travel.
Я думаю, секрет нашого успіху у тому, що туристи прагнуть більш автентичних вражень, хочуть відчути присмак місцевого життя.
And I think
Ческі каже, що використовувати сайт компанії безпечно.
we handle all transactions through our website.
Усі грошові перекази відбуваються онлайн.
We hold on to the money after the traveler checks in.
Ми утримуємо гроші аж до того моменту, коли гість прибуває на місце.
When they stay, they leave reviews, they review each other, and this um, collection of trust reviews is really the currency that makes this first time.
Відтак подорожуючі залишають на веб-сторінці коментар, і саме через таку систему прозорості та довіри ми маємо успіх.
Втім, коментарі вдячні гості розміщують не лише в інтернеті. Своїм господарям вони лишають від руки написані листи подяки. Наталія Леонова, Голос Америки.